Швидке створення товарів з маркетплейсів. Для нас дуже важливо, щоб підприємець міг автоматизувати свої бізнес-процеси за один вечір. Саме тому кожна з інтеграцій займає буквально п'ять-десять хвилин. Що стосується товарів, то товари до KeyCRM можна додавати власноруч або імпортувати з файлу. Також, якщо ви продаєте на маркетплейсах, ми зробили зручний інструмент, щоб буквально за п'ять хвилин ви могли підвантажити всі свої позиції і почати продавати. Що для цього потрібно? Для початку ми переходимо в налаштування, джерела і додаємо джерело. Це займає п'ять хвилин, просто прописуємо ей пі ай-ключик, є інструкція в базі знань, ролик з YouTube, все дуже просто. У мене вже є підключений Prom. Далі ми переходимо в каталог, публікації, і сюди система автоматично вже підтягне всі наші оголошення з товарами. Зараз протестуємо на прикладі ось товару кепки. У мене є кепка, я натискаю в пустий квадратик, ставлю галочку, з'являється кнопка «Відмічені», я можу створити товари. Готово. Переходжу до товарів і бачу нашу кепку. Також я можу зробити це масово, тобто натиснути галочку зверху, в мене з'явиться кнопка «Відмічені» і я натисну «Створити товари». А, при цьому, якщо в нас сотні товарів, тут в мене буде декілька сторінок, і щоб не робити це для кожної сторінки, нам потрібно натиснути стрілочку донизу, натиснути «Вибрати весь список», і тут же в відмічених з'являться всі-всі-всі наші оголошення. І ми переходимо і створюємо відповідно також товари. Перевіряємо. Готово. Що важливо? В нас по кожному товару в публікаціях має обов'язково стояти артикул на джерелі, інакше система не зможе створити цей товар. Друге. По артикулу відбувається в цілому синхронізація складських залишків. Тобто, якщо ви хочете, щоб коли ви продали позицію на промі, система на розетці також оновила складські запаси, то має бути спільний артикул. Якщо його немає, це не відбудеться. Причому це опціонально, тобто ви можете як використовувати даний функціонал, так і вимкнути його. Сама система підтягує ваші оголошення раз на тиждень. Також ви можете підтягувати оголошення власноруч раз на добу. Тобто, наприклад, у вас з'явився новий асортимент, плюс там двадцять позицій, ви їх закинули на Prom і хочете, щоб вони з'явились в KeyCRM. Для цього просто заходите в розділ публікації, натискаєте «Завантажити публікації», і система автоматично підтягне нові публікації. І потім повторюємо дану процедуру. Якщо ж ви зайшли і сьогодні змінили опис конкретної позиції чи ціну, ви також можете просто по цій позиції власноруч оновити дані в системі. Це можна робити безліч разів на день.
Для нас також важливо, щоб ви заощаджували час і не займались подібними операціями, тому якщо ви хочете, щоб всі ваші додані товари з'являлись в системі автоматично, вам достатньо просто перейти в налаштування, в товари і активувати галочку «Автоматичне створення товарів». Таким чином, всі нові товари, які будуть на платформі, з часом підтягнуться до KeyCRM, і ви не будете на це взагалі витрачати свій час. З важливих моментів для нас в пріоритеті по системі буде відображення даних по конкретному товару саме з платформи. Наприклад, ви продаєте а, цей картуз там на промі за п'ятсот гривень, на розетці за шістсот. Якщо в нас впаде замовлення з прому, система по цьому товару буде показувати вартість п'ятсот гривень. Якщо ж замовлення впаде з розетки, система пропише вартість шістсот, тому що пріоритет саме джерело, на якому з'являється позиція, тому що клієнт вже бачив цю вартість перше, друге, ми маємо не збивати вашого менеджера з процесу. Також, відповідно, може бути кейс, коли ви отримуєте вхідний дзвінок, а у вас є номери там на різних сайтах, і менеджер створює замовлення власноруч. Вже в цьому випадку система буде автоматично підставляти вартість товару з каталогу. Тобто в мене є кепка літня, і в неї тут сто дванадцять гривень, там, наприклад, вартість. При цьому менеджер може власноруч за потреби відредагувати цю вартість. Тобто клієнт каже, що я вас на промі бачив вашу кепку, і менеджер може просто змінити цю вартість там на п'ятсот гривень. Або клієнт каже, що я побачив позицію на розетці в телефонній розмові чи пише Viber, менеджер може змінити вартість на шістсот. З важливих моментів. Якщо ви переймаєте, що система створить дублі, то ні. Система розуміє, що в нас є товар. Нагадую, що в товару має бути спільний артикул, і скільки у вас оголошень, скільки платформ не було, система створить всього один товар, і до цього товару прив'яже безкінечну кількість ваших оголошень. У нас є клієнти, в яких там по шістдесят плюс маркетплейсів, наприклад, на Etsy. Якщо ви створювали товари на розетці через Хорошоп чи Prom або через іншу систему, і вони не мають артикулів, а мають лише Offer ай ді, для цього вам потрібно просто перейти в налаштування джерела, зайти в вашу розетку, натиснути «Редагувати», і тут у вас буде кнопочка «Використовувати Offer ай ді». Ви ставите галочку, і KeyCRM буде замість артикулу використовувати даний параметр. Якщо у вас будуть виникати якісь складнощі з створенням товарів, ви завжди можете звернутися до нашої техпідтримки. Ось тут знак питання ліворуч, і Telegram, Viber чи прямо тут в чаті. Підтримка у нас працює до восьмої вечора, вихідні до шостої, реагують до десяти хвилин. дев'яносто п'ять відсотків наших клієнтів підключають систему за перші два-три дні буквально. Знову ж таки, все залежить від вашого бажання. Як правило, ті клієнти, які реєструються ввечері, ми заходимо там, щоб зв'язатися з клієнтом, ми вже бачимо, що клієнт підключив Prom, розетку, нову пошту, наприклад. Тому що дійсно кожна інтеграція займає п'ять-десять хвилин. Сподіваюсь, було корисно. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.